В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні цю одинадцяту неділю після зіслання Святого Духа Свята Церква пропонує нам роздумати про прощення. В сьогоднішній час тема прощення, вона дуже гостро стоїть, бо кожен із нас відчуває ці наслідки війни, кожен із нас відчуває ці життєві небезпеки, які приносить російська агресія через цю війну. І ми тут, на сході України, не зі слів знаємо, що означає війна, будучи прифронтовим містом. Але сьогодні церква пропонує нам роздумати над тим, що ми маємо прощати, незважаючи на те, що відбувається, незважаючи на те, як ми ставимося до, до наших ворогів, але ми маємо прощати. І перед тим Євангелієм, яке ми сьогодні читаємо, є невеличкий абзац в розмові Петра з Ісусом, коли Петро приходить і каже, скільки разів маю простити. Колись в той час по законі Мойсея було написано, що якщо хтось провинився перед тобою, тебе образив, то ти маєш три рази простити. І апостол Петро, будучи розумною людиною, приходить і каже до Ісуса, роздумуючи перед тим, над тим, яке число назвати. Бо якщо назве три, то це є число, яке, яке є написане. Ісус точно скаже, що треба прощати більше. І Він множить це число на три, буде шість, і додає ще один для певності. І приходить до Ісуса і каже, чи я маю сім разів прощати? А Ісус відповідає йому не сім разів, а сімдесят разів по сім. Ми всі разом знаємо, скільки разів буде сімдесят помножити на сім, буде чотириста дев'яносто. І це є число не просто, що Христос бавиться в числа, не просто, що Христос знає добре математику, але Христос зосереджує більше увагу апостола Петра і всіх нас на те, що ми маємо прощати постійно. І це не йдеться за ціле наше життя, що ми там чотириста дев'яносто разів маємо за ціле життя простити. Це є розмова про один день, скільки разів на день ми маємо простити. І це є число насправді Ми десь можемо відчувати, якщо ми три рази чи сім разів простимо одній і тій самій людині, яка нас ображає. Але якщо ми чотириста дев'яносто разів в день прощаємо одній і тій самій людині, то інколи по-людськи вже не вистачає сили для того, щоб простити. Але Христос говорить нам, що ми маємо це робити, бо ми є ті, які наслідуємо Його науку, Його навчання, Його слова і стараємося жити, не просто знати про це, але жити цим словом, навчанням, Словом Божим, яким Господь звертається до кожного із нас. І переходячи вже після цього, немовби такого вступу, діалогу з Петром, переходячи до сьогоднішнього Євангелія, ми десь глибше розуміємо цей контекст, що приходить слуга до свого пана, перед яким він завинив дуже багато. Один талант, як я десь, готуючись сьогодні до проповіді, е, за різними е, такими, е, як пояснюється Євангеліє, читав, що один талант – це в районі шести кілограм золота, один талант. А він завинив близько десяти тисяч талантів. Десь якщо перевести на, на наші, на наші кошти, щоб більше нам було зрозуміло, це в районі дванадцяти мільярдів, можливо. І це є величезні кошти, які він не віддав би, і його сім'я не віддала би за ціле його життя. Можливо, і його діти би працювали, бо в той час один робітник в день міг заробити один динарій. На протязі року трошки більше трьохсот динаріїв можна було заробити. І цей пан прощає йому увесь той борг. Дуже мало людей є, напевно, таких, які прощають такі борги. Дуже мало людей є тих, які мають можливість подарувати такий борг. Але є такі люди, які мають такі кошти в сучасному світі. Але вони їх рахують, і ніхто не подарує величезну суму тільки через те, що хтось його просить. Але тут не йдеться про кошти, тут не йдеться про щось матеріальне. Тут йдеться про те, що оцей пан, йому не важливо оці статки, йому не важливо кошти, йому важливо присутність, йому важлива особа, яка просить. Йому важливо те, хто до нього прийшов. Він, очевидно, знає, що ця людина не може віддати цього.
Ця людина не може спокутувати той борг, який, який вона має перед цим паном. Я думаю, що кожен із вас розуміє, що цей пан є Ісус Христос, якому ми дуже часто дуже багато завинили, що ми не відповідаємо за те, як ми народилися, ми не відповідаємо за те, як ми у житті стараємося уприсутнювати Бога, а радше це наша більше відповідальність тому, що ми робимо для того, щоб Господь діяв у нашому житті. Господь дає нам дуже багато того, на що інколи ми не, не заслуговуємо. Господь дарує нам те, що ми інколи можемо не зауважувати у своєму житті. І так як цей слуга, який не зауважив, що пан його простив, тому що він вийшов від нього, пішов, зустрів свого, свого співбрата, який завинив йому всього-навсього сто динарів, це є сто днів праці. І він починає його, від нього вимагати цей борг, не пам'ятаючи, що було кілька хвилин тому. Він не пережив цей момент, він не відчув те, що він, він тепер є вільний, його ніхто не зможе посадити в тюрму, він може працювати на себе, заради себе, заради своєї сім'ї. І він кидає в тюрму свого співбрата і каже, будеш сидіти в тюрмі до того часу, поки не віддаш. Потім пан його кличе до себе і пояснює йому ще раз, що він зробив недоброго, як він згрішив після того прощення, яке отримав. І тоді вже він сидить в тюрмі до того часу, поки не віддасть увесь цей борг. І не факт, що він його за своє життя віддасть. Господь є справедливим суддею, який бачить наші провини, але Він також є милосердним батьком, який чекає кожного із нас, щоб ми прийшли до цього прощення, щоб ми прийшли до цього покаяння. Богові не треба нашого покаяння, Бог не потребує те, щоб ми когось простили. Господь є сам у собі досконалий при Святій Тройці.
Потреба у прощенні, потреба в молитві, потреба в покаянні – це є наша прерогатива. Це те, що потрібне для нас. І не тільки через те, щоб ми відчували спокій у серці, але щоб ми цим прощенням, цим покаянням ставали досконалішими, досконалішими у присутності Бога. Інколи можемо десь чути, що ми не можемо простити, що це непросто, що це неможливо простити. Неможливого в Бога немає нічого. Крім того, що Господь не може спасти нас без самих нас. Господь не може зробити так, щоб ми стали святими, якщо ми самі цього не хочемо. Але якщо ми цього хочемо, то Господь може сприяти тому, щоб ми ставали досконалішими. І ця досконалість у Бозі, один із елементів цієї досконалості, це якраз є покаяння, прощення, молитва. Це усе те, що сприяє нам бути святими. Таке дуже, з однієї сторони, дуже просте слово – святість, але з іншої сторони воно передбачає дуже багато зусиль, які потрібно прикласти. Інколи ми десь можемо розуміти, що я не можу бути святим. Знайдімо причини, чому не можемо, і побачимо причини, чому можемо. Бо ті святі, які, яких ми зараз почитаємо в церкві, вони також були простими людьми. Вони не були ангелами, вони не були поза світом, вони жили в тому самому світі, в якому живемо ми, просто в інший час. І вони також мали випробування, переслідування, вони також відчували неспокій у серці, вони також робили гріхи, але вони каялися зі своїх гріхів і виправляли своє життя. Тому один із елементів, оце прощення, про яке ми сьогодні говоримо, на прикладі сьогоднішньої притчі, нехай дасть нам можливість призадуматися над нашим життям. Що ми робимо для того, щоб простити? Не просто говорити гучні слова про те, що я не можу простити, але старатися відпустити цю образу з серця. Звичайно, що ми будемо пам'ятати про усе те, що сталося, про всю ту історію, яку зараз ми переживаємо. В цих історичних моментах, трагічних моментах історії нашого, нашого, нашої держави ми живемо. І сьогодні, у цей день, День Незалежності України, також Зосередьмося в молитві над тими всіма, які страждають від наслідків війни. Помолімося за усіх тих, які захисників і захисниць України, які захищають нашу землю. Помолімося за усіх померлих, які мирних і військових, які віддали своє життя. Помолімося за весь наш український народ і відпустімо цю образу серця, щоби прийняти благодать Божу. Бо Господь зсилає свої ласки і свої благодаті на кожного із нас, щоб ми через молитву до Нього, через великий намір і віру в нашу спільну перемогу, у цей справедливий мир, який очікує кожен із нас, могли дочекатися до того, що ми почуємо, що війна закінчилася, що вже немає російських військ на території України, що цей час важкий, трагічний, не лише самі перед собою, не лише як народ України, але разом із Богом, щоби Господь благословив нашу державу Україну і весь наш український народ. Слава Ісусу Христу!